І почнімо з добрих новин. В українських повітряних силах поповнення. Французи передали Україні винищувачі «Mirage дві тисячі», а Нідерланди F шістнадцять. Ці бойові машини вже у нас. Про те, що офіційний Париж постачить літаки «Міраж», раніше повідомив міністр оборони дружньої країни. Себастьєн Лекорню зауважив, що за штурвалами цих бортів українські пілоти, які багато місяців навчалися у Франції, а тепер захищатимуть українське небо. Доправлення «Міражів» анонсували торік. Французький президент Еммануель Макрон повідомляв, що його країна організовує шестимісячні курси пілотів із літа двадцять четвертого року для підготовки кермування «Міражами». Ці бойові машини суттєво допоможуть нашим захисникам на фронті, де гаряче на більшості відтинків. За даними Генштабу, найзапекліші бої на Лиманському та Покровському напрямках. Що відбувається на передовій, розпитаємо нашого воєнкора Руслана Смещука. Він на зв'язку зі студією. Руслане, вітаю тебе. Тобі слово, будь ласка.
Олексію, вітаю. Найнапруженіша ділянка фронту – це все ж таки Покровський напрямок. Там росіяни щоденно проводять численні штурми. От за цю добу було вже сімнадцять атак на позиції Сил оборони. Ми там працювали декілька днів тому і, на жаль, через попереднє просування окупанта там фронт наближається до сусідньої Дніпропетровської області. Таке буває, що от наша артилерія, яка працює, стріляє по окупантах на Донеччині, робить це вже з Дніпропетровської області. Крім того, атакували росіяни і на інших ділянках в районі Лимана, Часового Яру, Торецька. Хоча, за даними Генштабу, останній тиждень спостерігається певне зменшення кількості, щоденної кількості штурмів. Тобто, якщо на піку російського наступу в грудні вони проводили по триста штурмів на добу, то зараз це вже менше ста штурмів на добу. І західні осінтери, тобто ті фахівці, які займаються пошуком та аналізом інформації з відкритих джерел, також підтверджують от певне падіння темпу російського просування. Головна причина – це, схоже, от затята оборона та е, значні втрати серед росіян. До прикладу, от тільки минулої доби на Покровському напрямку а, сили оборони знищили майже триста окупантів та декілька десятків одиниць техніки, шістнадцять автівок, які часто росіяни зараз застосовують замість бронетранспортерів на штурмах артилерію, декілька танків, град.
Але оце загальне е, падіння, е, воно загальне, тобто е, напрямок від напрямку може відрізнятися. І так от на Краматорському напрямку артилеристи нам розказали, що навпаки е, в них кількість штурмів зросла, тому вони е, частіше працюють, частіше стріляють е, по окупантах, е, знищуючи малу, малі піхотні групи. І от в той момент, коли гармата стріляє, її завжди оберігає оберігають зенітники, тому що місяць від місяця на фронті стає все більше дронів, і це вже така от е, вимога сучасної війни. Як це відбувається, пропоную подивитися.
Один вогонь, один вогонь. Побільшало штурмів. От, зранку пруть. От, і ми разом з іншими підрозділами відпрацьовуємо по них, відбиваємо. От, і працюємо по ворожій піхоті. Кожен день цілі.
Інформація ця поступає до їхнього непосредственного командира, який передає їм координати. І він теж дає їм команду, що там, чи маскируватися, чи це вже на, на, на усмотрение їхнього командування.
А ще одна така напружена ділянка – це Куп'янський напрямок. Там росіяни, попри втрати, намагаються створити плацдарм на нашому березі Осколу. Періодично намагаються форсувати річку та закріплятися в районі Дворечної. І, на жаль, в них там є певні успіхи. Ну, от така інформація на даний момент. Олексію.
Руслане, дуже дякую тобі. Це наш воєнний кореспондент з інформацією про ситуацію на передовій Руслан Смещук був у нас на прямому зв'язку. Дякую, бережи себе. У героя нашого наступного матеріалу шансів на те, щоб вижити, майже не було, але він витримав і переміг ворога. Рік тому цей матеріал приголомшив нашу редакцію та й всю Україну теж. Історія про те, як український десантник за позивним «Фін» два тижні утримував позицію під Бахмутом. Завдяки тому, що викликав вогонь, викликав, перепрошую, вогонь артилерії на себе, загинуло багато російських окупантів. Але продовжували атакувати, не знаючи, що вони воюють лише проти одного пораненого бійця. Сергія врятували. Тривалий час він лікувався. Яка його доля зараз? Дивіться ексклюзивний матеріал Ігоря Левенка.
Дистанцію, пацани, тримаємо.
Фін, я муха дракон. Вийди, будь ласка, братику, на зв'язок. Вийди на зв'язок, я тебе прошу.
Дивись, мені головне, щоб ти сектор е, бачив е, основну дорогу і е, ну, маленьку дорогу.
Провів
Рік тому ця історія вразила всю Україну і не тільки. Про неї дізнався світ. Історія про неймовірну силу духу, непохитну волю і нелюдські зусилля українського десантника, який під час пекельних боїв у Кліщіївці не відступив перед ворогом, навіть коли лишився поранений на позиції сам. Під носом в окупантів по рації боєць коригував українську артилерію, а коли росіяни намагалися його оточити, вогонь викликав на себе.
Я тоді в Бога попросив, кажу: Господи Боже, якщо ти допоможеш витягнути Фіна, Фін буде живий, я перестану курити. Я вже чотири дні не курив.
Наш герой Сергій Споденюк за позивним «Фін». Після поранень понад півроку воїна лікували. Нині він вже повернувся у Збройні сили і завітав у гості до редакції «Подробиць».
Мали велику честь, щоб в нас був репортаж про вас.
Про свою непересічну долю і про війну Сергій розповів нам ексклюзивно в невеличкому інтерв'ю.
Воно по факту так, що десять з десяти ти не вийдеш з тої ситуації. Якби не командири, якби не ті групи, що мене витягували, не було б цього інтерв'ю.
Сергієві тридцять сім років, закінчив аграрну академію, десять років працював на заробітках у Фінляндії, двадцять третього повернувся в Україну і одразу пішов у Т Ц К. Але потрапити до війська була проблема.
На той момент ще з по старих В Л К я числився як обмежено придатний. Тому прийшлось їм трохи понадоїдати. Це було мені вже тридцять шість. Приходиш в В Л К, всі дивуються, мов, що це день народження в тебе, день народження в тебе. Так, що ми можемо вам подарити, що ми для вас можемо зробити? Кажу, пишіть придатний.
Сергій сам обрав службу у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. Галицькі десантники тоді билися з московитами під Бахмутом. Ворог, не шкодуючи своїх резервів, намагався повернути втрачені позиції біля Кліщіївки. Росіяни вогнем артилерії потужно били. Серед наших десантників були загиблі й поранені.
Коли ми вилізли, нас накрило двома мінами. Хлопці були важко поранені, затрьохсотило всіх.
Першими евакуювали тяжких. Фін, свою чергу, на евакуацію залишив наостанок.
Кажу, під цим обстрілом ви мене не витягнете, з трьохсотими ми тут ляжемо всі. Він віддав мені свою рацію, у них ще була одна записна, і на тій рації, на батарейках, що було, я тримав зв'язок.
Юрій – командир взводу. Саме він тоді тримав по рації зв'язок із Фіном.
Під час штурмів противника так сталося, що Фін залишився сам, і останні чотири дня він пролежав між Трупами противника, без води, без їди, і тільки виходив на рацію в установлений час.
Коли вони вже впритул підійшли, і коли вони вже е, ті групи окружили бліндаж, я навіть без е, всяких явок, паролів, кодів е, включив рацію і просто прошептав, щоб накривали.
Тоді взводний Юрій у рації почув голос Сергія. Фін просив українських артилеристів вдарити з усіх стволів. Вогонь викликав на себе. Як швидко наші реагували на, от, на ваші прохання?
Хвилина, хвилина півтори.
Поранений фін тримався, ламаючи усі плани окупантів. За ним вирушали групи евакуації, але ворог не давав змоги їм підійти. Наші аеророзвідники з дронів скидали бійцю воду і шоколадні батончики.
І не то, що воду доставляли, розбавляли воду медикаментами, антибіотиками, що мене також спасло.
А одного разу в бліндаж, де ховався Сергій, заліз росіянин.
Ти тримаєш гранату в руці, він на це не звертає увагу, тому що він сам поранений. Викупити не може, що я З С У, і він тільки вискочив з мого бліндажа, я вже приготувався викинути свою ефку. Але мене випередили, і наша, наші артилеристи його скоріше забаранили, чим мені викинути ту гранату.
Коли вже не було можливості його забрати, я йому сказав: Фін, в тебе є тільки одна можливість. Звідти самому доповзти до наших, того що ніхто не прийде. Я його дроном супроводжував.
Ну, я почав відзиватися до нього. Я вже таки зрозумів, що це фін, що він звідти вибрався через це мінне поле переліз. Якось йому пощастило. Він, в принципі, ходити особо не міг, то я його брав просто за, за руки. Якби він за шию мені хапався, і ми так потихеньку перебралися до сусідньої позиції ближайшої.
Ця неймовірна історія закінчилася для Сергія щасливо. Але приклади є, да, коли люди просто не витримують і закінчують своїм життям. Ви витримали.
Тоді якось уже на невербальному рівні розумієш другі речі, які зараз пояснити не можна. Мисля, чим побільше їх з собою забрати.
Чому ви не вважаєте себе героєм і чому ви кажете, що це не героїчний вчинок?
Да, я так вважаю. Бо е, навіть в моєму випадку е, саму високу нагороду заслужили хлопці.
Сергій Споденюк родом з Житомирщини. Справжня людина, яка стала на захист рідної землі. Зрештою, навіть така аналогія і нам навіть спала на думку, коли ну, всі ж в школі вивчали та повість про справжню людину.
Та я не Маресьєв.
Та хто зна. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Сергій Килимник. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.